Комунальні поля Тростянецької міської ради вже засіяні соєю. Кроки Тростянецької міської ради щодо відновлення економіки громади дали результат, адже протягом 3 років урожаї приносили вагомий прибуток до бюджету. Для розвитку аграрного сектору в громаді створили комунальне підприємство «Агенція місцевого розвитку». На фермерських полях вирощували соняшник, кукурудзу, рапс, пшеницю, а також гарбузи. Сьогодні більше 200 гектарів полів засіюється соєю.
Соя вибрана неспроста. Сорт Аполло – це американський сорт, він ранній, <clears throat> є стійкий до гліфосатної групи, це гербіциду типу Roundup. І сподіваємося, і ми так плануємо, що за допомогою цих технологій ми дані земельні ділянки приведемо у відповідність по засміченню бур'янами, що в подальшому, згідно, ну, дивлячись на ринок, який буде формуватися на той час, надасть нам змогу проводити посіви сільськогосподарських культур відповідно до технологічної операції з максимальною їх віддачею.
Соя, як і решта олійних, потребує добрив. Особливість цієї культури полягає в тому, що соя може брати необхідні мікроелементи з ґрунту та повітря. Особливо це стосується азоту, який є найнеобхіднішим добривом. Виростає ця культура за 3 місяці. Насіння, яке садять на комунальних полях, за допомогою сучасних технологій оброблено відповідними гербіцидами та добривами.
На даний час соя в ціні росте, вона ніколи не падала. Соя – унікальний продукт, унікальна рослина. Зерно сої, як ви знаєте, і всі вже читали, більше 40% має у своєму складі білків, має жири 26 там відсотків, вуглеводи. Це унікальна культура для розвитку тваринництва, харчової промисловості та технологічних всяких процесів промисловості.
Економісти та аграрії переконані, що інвестиції міської ради будуть виправдані.
Витрати на посівну кампанію, на всі технологічні операції протягом сезону і, скажімо так, збирання врожаю складуть близько 4 мільйонів гривень. Сподіваємося, що загалом отримаємо коштів доходів 8 мільйонів гривень.
Після збору врожаю фахівці проаналізують результати. До слова, вже розглядається можливість засіву комунальних полів на зиму.
Можливо, ми поекспериментуємо і на осінь ці поля, щоб вони не простаювали, засіємо пшеницею. Ось і отримаємо яру пшеницю навесні, і потім вже будемо думати. Ну, землю треба використовувати максимально ефективно, щоб вона не простаювала. І ми розуміємо, у нас є резерв на сьогоднішній день ще 25 гектар землі, які ми плануємо за літньо-осінній період привести у відповідність і на осінь також збільшити посівну площу, тобто ми плануємо ще там до 200, 230 гектар дійти.
Гарний врожай дасть змогу отримати додаткові кошти в бюджет. І саме ці кошти будуть спрямовані на розвиток сільського господарства та розширення спроможностей Агенції місцевого розвитку. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.